Що вважається лікарською помилкою?
Лікарська помилка – це дія або бездіяльність медичного працівника, що призводить до погіршення стану здоров'я пацієнта, виникнення нових захворювань або смерті.
Що робити, якщо ви стали жертвою лікарської помилки?
Якщо ви вважаєте, що ви стали жертвою лікарської помилки, то ви маєте право звернутися до керівництва медичного закладу, а саме написати скаргу на дії медичного працівника або загалом на роботу закладу, а також звернутися до суду та подати позов про відшкодування шкоди.
Яку відповідальність можуть нести медичні працівники?
Медичні працівники можуть нести кримінальну, цивільно-правову, дисциплінарну відповідальність. Для притягнення медичного працівника до відповідальності необхідно встановити причинно-наслідковий зв'язок між діями медичного працівника та шкодою, до якої призвели ці дії.
Як довести факт лікарської помилки?
Лікарську помилку загалом довести складно. Основними етапами є збір доказів, це може бути медична документація, результати аналізів або висновки фахівців. Також проводиться медична експертиза. Незалежна медична експертиза встановлює факт допущення лікарської помилки та наслідки, які вони становили для стану здоров'я пацієнта.